Знайди положення, в якому тіло зможе розслабитися. Так, ніби ти щойно відпустила усе, що змушувало бути зібраною, напруженою чи зосередженою. Нехай зараз це все відходить трохи в сторону, а ти занурюєшся в простір, де можна бути собою, не сильною, не правильною, не завжди впевненою, а просто живою. Заплющ очі і зроби глибокий вдих, а на видиху дозволь собі трошки розтанути. Нехай тіло знайде свою опору, дихання хай стане трошки глибшим, а серце почне відчувати, що зараз можна не поспішати. Дихай, відпускай усе. Відчувай, що зараз уже все є. Відчуй, як твої стопи торкаються землі, не просто поверхні під ногами, а саме землі, яка жива, дихає, тримає. Зроби вдих і на видисі уяви, як із твоїх стоп у самий центр землі починають рости корені. Не швидко, а усвідомлено, м'яко, ніби твоє саме тіло хоче з'єднатися із землею, впустити її силу, її спокій, її впевненість. Ці корені повільно спускаються вниз, глибше і глибше, проходять крізь шари часу, історії, пам'яті, доки не торкаються самої суті, того теплого, тривалого ритму, в якому пульсує вся планета. Дихай, відчуваючи, як із глибини починає підніматися хвиля тепла, не палючого, а заспокійливого, такого, що м'яко торкається і наче шепоче: «Я тут, я тримаю тебе, ти не одна».
Дихай, приймай це тепло, дай йому розміститися у твоєму тілі, відчувай його. Зроби вдих і на видисі перенеси увагу в сердечний центр. Можеш покласти туди долоню. Дихай, відчуваючи, ось тут я. Під твоєю долонею твоє серце, твоє світле, вразливе, мудре серце, яке вже багато бачило, багато відчувало, яке не завжди було почуте, але завжди було з тобою. Уяви, що всередині зовсім глибоко, як крихітна іскра. Може, як перше світло ранку, може, як жаринка в печі, може, як ліхтарик, який ти тримаєш у темряві, невеликий, але яскравий. Ця іскра в твоєму серці не залежить ні від кого. Її не треба запалювати заново, вона завжди була з тобою. Дихай, відчуваючи, як із кожним вдихом вона стає яскравішою. І з кожним видихом світло починає заповнювати все всередині – груди, живіт, плечі, спину, руки. Дихай, спостерігаючи за тим, як ти починаєш світитися. Уяви, як твоє світло починає виходити назовні, спокійною хвилею, яка обтікає твоє тіло з усіх боків, наче навколо тебе утворюється м'який кокон, прозорий, живий, сильний. Він не тисне, він не обмежує, він просто є. Це твій простір, твоя внутрішня тиша, твоє «я так відчуваю» і «я маю право».
Дихай, усвідомлюючи те, що зараз в твоєму полі знаходиться лише те, що тобі потрібно, те, що підтримує, те, що наповнює, а все, що виснажує, забирає, обнуляє тебе, просто розчиняється. Зроби вдих і просто дозволь видиху забрати із собою те, що більше не потрібно. Не обов'язково знати, що саме, адже тіло, енергія, душа самі знають, що треба відпустити. Спостерігай, як із кожним видихом щось зайве виходить. Може, тривога, може, образи, може, чужі голоси, які довго звучали в твоїй голові. Видихай і відчувай, як стає більше простору. А зараз згадай того, хто у твоєму серці, того, кого хочеться обійняти подумки. Можливо, це твоя дитина, партнер, сестра, друг, мама. Навіть той, з ким непросто, але всередині все одно є любов. Уяви цю людину перед собою і усвідомлено на видисі направ промінь тепла любові цій людині у саме серце, без очікувань, без порад. Просто світло, просто енергія, просто любов. І проспостерігай, як цей промінь торкається серця цієї людини, і навколо неї розгортається світло. Таке ж поле, як у тебе, тепле, сильне, м'яке. Це її захист, її простір, її свобода. Направ такий промінь кожному, кого хочеш огорнути теплом і світлом. Ніби ти просто говориш: я тут, я з тобою, і я бажаю тобі бути в світлі.
Дихай, спостерігаючи за тим, як люди, яких ти любиш, яких ти хочеш огорнути теплом і любов'ю, стають більш наповненими, як простір навколо них наповнюється світлом, теплом, як цей простір змінюється, як змінюються люди, яким ти посилаєш тепло і любов. А зараз уяви, як усі ці поля твої і цих людей об'єднуються у велике живе поле світла, м'яке, як туман над озером, сильне, як небо після грози, тепле, як ковдра в дитинстві. Цей простір із любові. І все живе там під захистом. Дихай, відчуваючи цей захист. Дихай, відчуваючи цю силу. Зроби вдих і на видисі поверни увагу в тіло. Відчуй стопи, долоні, живіт, груди. Поворушись. Зроби повільний вдих і видих, як знак. Я тут, я в собі, я під своїм небом. Зроби ще один вдих і на видисі скажи: моє світло завжди зі мною. Я є любов. Я є світло. І я можу світити для інших, не втрачаючи себе. І ще раз зроби вдих на видисі, повільно, не поспішаючи, розплющи очі.